Привіт, радий бачити вас на своєму каналі. Нарешті настав довгоочікуваний булран, бичка, яку ми так довго чекали. По прогнозам криптоекспертів і гуру крипторинку, цей булран буде просто скаженим, який принесе неймовірні ікси. Адже зростає будь-який токен, будь-яка монета, яку б ти не купив, вона обов'язково зростає в ціні. Отож, зараз як ніколи важливо не втратити весь свій депозит, граючись в трейдера, торгуючи на ф'ючерсах. Ф'ючерси або ф'ючі чи деревативи – це такі різновид торгівлі, які використовують не тільки в торгівлі криптою, а й в торгівлі акціями, облігаціями, золотом, зерном та іншим. Так що ж таке ф'ючерсна торгівля і як вона відрізняється від звичайної? Ф'ючерс – це ф'ючерсні контракти, які являють домовленість між покупцем і продавцем на постачання продукції, послуги або цінних паперів у майбутньому, з фіксацією вартості на момент укладання угоди. Найбільш популярними наразі є ф'ючерси криптовалют. Це можливість отримати прибуток на зростанні або на падінні цін на крипту, не купуючи її безпосередньо. Попри те, що ф'ючерси отримали популярність тільки в останні роки, їхня поява відбулась вже дуже давно. На угодах заробляли обрані, але з появою інтернету та криптовалют заробіток на ф'ючерсах став доступним для всіх. На відміну від спотової торгівлі, це звичайна торгівля, купив дешевше, продав дорожче. Торгуючи ф'ючерсами, трейдер, який не є безпосереднім власником активу, може відкривати довгі або короткі позиції. Якщо ти маєш ф'ючерсний контракт, тобі не потрібно володіти активом, щоб спекулювати на його ціні. Тепер пояснюю простими словами і на власному прикладі. На ф'ючах в тебе є можливість використовувати кредитне плече. Наприклад, ефір коштує чотири тисячі доларів і торгується з максимальним кредитним плечем сто ікс. Тобто, маючи на рахунку десять доларів, ти можеш відкрити позицію максимум на тисячу доларів, тобто на нуль цілих двадцять п'ять ефіра. Позиції відкриваються в лонг і шорт. Лонг – це коли ви ставите на те, що ціна піде вгору, шорт – це навпаки, коли ціна піде вниз. Отже, ми придбали нуль цілих двадцять п'ять ефіра по ціні чотири тисячі доларів за монету, витративши лише десять доларів, і віримо в те, що ціна піде вгору. Ставимо ціну на продаж чотири тисячі нуль п'ятдесят доларів за монетку і отримаємо тисячу дванадцять доларів. Тобто із десяти доларів нам вдалося заробити дванадцять баксів. Але не все так просто і солодко, тому що є ліквідація позиції. Чим більше кредитне плече, тим швидше відбудеться ліквідація позиції. І ви втратите весь депозит. В даному випадку це десять доларів. Так само діє механіка, коли відкриваєте позицію шорт. Тобто ви ставите на те, що ціна піде вниз. Якщо і справді так буде, ви отримаєте свій заробіток. Якщо ж ціна піде вгору, то навпаки ви знову втратите весь депозит. У ф'ючерсної торгівлі є два види маржі – це крос-маржа і ізольована маржа. Ізольована – це коли ти заходиш в позицію на власні десять доларів і тільки ними ризикуєш. Якщо буде ліквідація, ти втратиш всі десять баксів. Обираючи крос-маржу, ти ризикуєш усім депозитом. Маючи на рахунку сто доларів, заходиш в лонг або шорт на десять доларів. Якщо ціна йде вниз чи вгору, ти починаєш Втрачати всі кошти. Спочатку це десять доларів, а потім і весь інший баланс, поки він не закінчиться. Але може бути, що ціна розвернеться і піде в потрібному напрямку. Ти можеш бути в позиції в мінус дев'яносто доларів, ціна розвернулася в потрібному напрямку і ти можеш заробити. Але це дуже ризиковано, враховуючи теперішню активність крипти. На власному прикладі я покажу, як я за день втратив майже триста доларів, вирішивши погратись в трейдера. Спочатку в мене все виходило, я торгував в плюс, але потім відбулася жорстка ліквідація усіх позицій. Перша ліквідація Litecoin – мінус дев'яносто три долара, повністю весь згорів мій депозит. Далі невідомий токен, я зайшов за сигналом, мінус тридцять баксів. B N B мінус двадцять сім доларів, також невідомий токен мінус двадцять сім доларів. Bonk також зайшов за сигналом мінус шістдесят вісім доларів, знову Litecoin мінус тридцять сім баксів, разом виходить двісті вісімдесят два долари. І це все за один день. Торгуючи на споті, я б не втратив, я б не втратив ці всі кошти, просто мій депозит трохи зменшився. Але на такому ринку це ненадовго. Ось, наприклад, Litecoin вже пробив сто доларів. Binance пройшов позначку п'ятсот доларів. Я лише тільки втратив. Я не говорю, що ф'ючі це погано і не потрібно ними торгувати. Я говорю, що це дуже ризикований інструмент, потрібно цьому вчитись і приділяти багато часу. А от на споті можна купити і забути, і депозит твій не пропаде. Але так робити також не потрібно. Потрібно чітко розуміти, який ти актив купуєш і коли ти хочеш з нього вийти. Отже, давайте підведемо підсумок. Висока волатильність криптовалютних ринків може грати на руку трейдеру, а може зіпсувати всю гру. Немає жодних гарантій чи точних прогнозів того, як рухатиметься ринок. Кредитне плече також не дає цілковитої впевненості в успіху. Новачки можуть зазнати великих збитків через його використання. Ця функція є особливо небезпечною для тих трейдерів, які не дотримуються належної стратегії контролю ризиків. Ф'ючі – це потужний інструмент для торгівлі криптовалютами, що дозволяє трейдерам спекулювати на майбутніх цінах активів. У правильних руках він приносить великі ікси, а трейдерам, які діють на основі емоцій та віри в удачу, переважно збитки, так як я вам і показав на власному прикладі. Сьогодні багато платформ дозволяють торгувати ф'ючерсними контрактами, підібрати криптопростір на своїх умовах тепер не так вже й складно. Головне – усвідомлювати свої фінансові цілі, враховувати ризики, вибрати торгову стратегію та вчасно оновлювати знання. Розуміння основ ф'ючерсної торгівлі дасть можливість досягти серйозних успіхів. Перед торгівлею ф'ючерсами обов'язково вибери або розроби свою стратегію та проведи ретельний аналіз ринку на момент здійснення торгових операцій. Дякую за перегляд, обов'язково став лайк і підписуйся на канал, буде багато цікавого та корисного. Бажаю всім біткоін по сто тисяч, адже сто тисяч за біткоін вже дуже близько. До зустрічі в нових відео.